Рекордом прославити край Донецький до столиці приїхав житель Макіївки. Чоловік на ім'я Юрій Гора націлився менше ніж за 55 секунд пробігти дистанцію 6 десятків метрів догори дригом. Буквально це означає головою униз, ногами угору і просто на руках. Таких досягнень, переконує майстер карколомного пересування, до нього ніхто офіційно не фіксував.
У Юрія Гори тиск ідеальний 120 на 80, хоч на старті він і нервується.
А я ж плохо отдыхал в вагоне. Представьте, что значит ехать в вагоне.
Глядачів подивитися на того, хто біжить дистанцію на руках, зібралося багато. Кажуть, стати догори дригом навіть не зможуть.
Ну, раніше <laughs> виходило, а зараз ні.
Ну, це тяжко. Це ж треба всю вагу тіла тримати на двох руках.
На випадок невдачі рятівники прихопили з собою те, що може знадобитися для поламаних рук.
Шины, перевязочный материал, воротник шейный.
Утім, нічого небезпечного працівники національного рекорду України в бажанні донеччанина не бачать, так само, як і дивного.
Не здивувалися через те, що до Національного реєстру рекордів приходять дуже дивні заявки.
Сам Юрій, каже, досяг досконалості у своєму перевернутому світі. Уміє так і по сходах ходити, і давати інтерв'ю.
Я на руках стою 16 минут 58 секунд.
Ще досі пам'ятаєте, як вас звати?
Юрий Васильевич Гора.
Зараз доводить самому собі, що і атлетом може бути.
54 секунды 57 сотых. Ура!
На радощах переможні танці. Такому танцівникові нічого не заважає.
Обережно, щоб я вам руки не віддавила, добре? Раз, два, три. Ну, це трошки не вальс, але потанцюємо про та-та-та-та.
Наталя Гончарова, Ігор Сірий, новини 2+2.